Відновити пам'ятку, аби зберегти її для нащадків і привабити туристів. Підкамінський монастир походження дерева Хреста Господнього, що є пам'яткою національного значення 15-18 століть, є унікальним на всю Україну оборонним комплексом за розмірами і значенням. З ним в плані оборонної системи хіба що позмагається Мукачівський замок. І хоча оборонні споруди значно понищені часом і людьми, зберегти і відновити те, що залишилось, задумали ініціатори з відновлення пам'ятки – Асоціація Єврорегіон Карпати Україна. Так, у 2018 році розпочали проєкт українсько-польської співпраці.
Ми розуміли, що нам треба зробити. В нас було чітке завдання відреставрувати вежу. До цього ми думали, яким чином це вкласти в такий ширший контекст українсько-польської співпраці. Ми вибрали для себе ідею створення спільного маршруту, який ми не говоримо про фізичне там знакування об'єктів. Ми говоримо про інвентаризацію об'єктів, які варто відвідувати на території областей України західних і на території Республіки Польща.
Рятували аварійну пам'ятку у межах проєкту від програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна за кошти Європейського Союзу та обласного бюджету.
Дуже приємно, що в 2014 році, я пригадую ті хвилини, я на той час була заступником голови Львівської обласної адміністрації і саме опікувалась пам'ятками архітектури. І я пам'ятаю, коли ми отримали новину про те, що наш проект переміг, в нас повірили. І Європейська асоціація, Європейський Союз спільно з нашими польськими колегами погодив фінансування саме цього проекту.
Отже, загальний бюджет проекту – це 2 мільйони 100 тисяч євро. Із них мільйон 890 тисяч євро – це кошти Європейського Союзу, які були надані для чотирьох партнерів, двох з України і двох з Польщі на реалізацію проекту. Проектом передбачалося відновлення трьох пам'яток монастирського комплексу в Підкамені, а також менших за об'ємом об'єктів в Мокободах і в Голублі, це Мазовецьке воєводство на території Республіки Польща. Бюджет для української сторони становив 962 тисячі євро. І за ці кошти відновлено вежу монастиря, здійснено благоустрій території, забезпечено створення тут невеликої туристичної інфраструктури, в тому числі мультимедійної інфраструктури.
Пройшло багато років, коли ми втілювали в життя цей проект. Я пам'ятаю дуже багато і документальної роботи, тому що розуміємо, що такі реставраційні роботи, вони потребують багато залучення науковців і саме наукових робіт для того, щоб в межах усіх будівельних норм і всіх правил дотримуватися саме реставраційних і відновлювальних робіт. І насправді на фінішну пряму ми виходили так дуже-дуже з великим масивом наукової документації. Але сьогодні ми маємо цей результат, і результат, ну, Сам за себе говорить, ми змогли побачити саме ту дзвіницю, яка є фактично такою окрасою, її видно здалека.
Реставрація пам'ятки – це навіть не нове будівництво, це значно складніший і відповідальніший процес, впевнений головний архітектор цього проєкту.
Мало того, що відреставрувати так, як воно було, так ще треба було пристосувати, щоб можна було задіяти оглядовий майданчик на самому верху. І самі верхні сходи, от ті, де ми вже піднімалися від самого верхнього ярусу, це спеціально запроєктовані сходи з виходом на оглядовий майданчик. Сьогодні просто не та погода, але коли дійсно гарно, то ви бачите Почаївську лавру як на долоні. Настільки краєвид колосальний.
Перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик вбачає у цьому проєкті, що відбувся, ще одне свідчення сили українців, що полягає у повазі до своєї історії, культури та віри. На думку посадовця, охорона і збереження культурної спадщини має стати одним із пріоритетів.
Період ковіду, період воєнного стану, період широкомасштабної військової агресії роботи не зупинялися, і ми бачимо те, що є зараз. Роботи даного проекту транскордонного співробітництва завершені. Знаєте, це свідчить про те, що ми цінуємо свою історію, цінуємо свою культуру, цінуємо свою віру. І це суттєво робить відмінними нас від наших недругів, які зараз, на превеликий жаль, нищать все, що цінне для українця, для українського народу в зоні бойових дій. Правильно було підмічено і Іриною Ярославівною, і шановними колегами, що, оглянувши територію комплексу, ми бачимо, що ще перед нами дуже багато спільних, наголошую, спільних завдань. І хотів би зазначити, що ми насправді, як обласна рада чи обласна адміністрація, не тільки бенефіціари, ми просто небайдужі люди, небайдужі львів'яни, мешканці Львівської області, яким болить наша історія, і ми хочемо, щоб такі комплекси, такі об'єкти, такі пам'ятки отримували новий подих в своє життя і були як культурним, мистецьким, паломницьким центром не тільки для мешканців Львівщини, а для наших друзів, партнерів і за кордоном.
Багато пам'яток потребують комплексного відновлення, і Підкамінський монастир у цьому переліку, каже директорка департаменту архітектури та розвитку містобудування ЛОДА Олена Василько. Цьогоріч для завершення реставрації використали 3,5 мільйони гривень від Європейського Союзу. За ці гроші вдалося розчистити і відреставрувати зовнішні фасади усіх ярусів дзвіниці, відновити підвіконня, покрити міддю дахи, завершити реставрацію кам'яних блоків вхідної брами дзвіниці і закінчити упорядкування благоустрою території пам'ятки. Історичний об'єкт з найсучаснішими зручностями.
Маємо вже майже 8 років тривалість цього проекту від його задумки, ідеї першої, так, подання і до завершення. І це тільки невелика частина комплексу. Тому такі комплекси робляться поетапно.
І я думаю, що тут не тільки буде робитися, наприклад, по частинах проекти писатися, по частинах цей об'єкт на один, там, наприклад, подання на один проект. Треба писати багато проєктів буде. Тут дуже важлива є роль місцевих краєзнавців, громади, активного такого громадського середовища, котре б могло би підняти інтерес до цієї пам'ятки. Тому що ми бачимо, що там, де робляться реставраційні роботи, де пам'ятки повертаються до життя, дуже швидко зростає інтерес саме до цього місця. Люди приїжджають, вони шукають чогось нового, вони хочуть пізнавати історію свого краю. І чим більше ми таких об'єктів будемо брати в роботу, тим краще. А Бродівщина, вона має дуже багату спадщину. Це і фортифікації, це і дерев'яні церкви.
Чимало сил і нервів, аби цей проєкт відбувся, доклав голова обласної ради минулого скликання Олександр Ганущин. Тож, чи задоволений результатом, каже так.
Ми маємо за честь з Євгеном тут зараз представляти ту громадську команду, яка почала відновлення цього об'єкту, власне, з проведення у 2007 році першого фестивалю у Підкамені. Тут недалечко під Каменем. Вже тоді ми проголосили, що ми робимо не просто фестиваль, а що ми привертаємо увагу до питань розбудови монастиря. А чи ми тепер задоволені, питання до нас, так? Це початок. Початок, до якого ми йшли 15 років. Це багато. Але тепер уже всі повірять у те, що настільки масштабні пам'ятки, настільки великі пам'ятки, яким є Підкамінь, є можливість, коли всі закатали рукава, встати і зробити. Так, це був довгий шлях. На жаль, не всі цим шляхом разом з нами дійшли до кінця. Є вже люди, котрі на небі, а допомагали нам у цій справі. Це Ігор Криськів, це отець Методій, перший настоятель монастиря, котрий був з нами. Але ми переконані, що ця справа продовження реставрації Підкамінського комплексу, бо вежа – це тільки частинка, а вона обов'язково буде продовжена, і ми теж маємо намір в цьому брати участь. А сьогодні ми дуже задоволені, кажемо:
Святиня заснована польським королем Яном III Собєським та один із чотирьох найбільших паломницьких центрів Європи на рівні з Ченстоховою, Лурдом і Фатімою, завжди вабили паломників, які вірили у силу Підкамінської ікони Божої Матері. Тож вже із початком реставраційних робіт частину дзвіниці пристосували під центр паломницького туризму.
Перші враження скажу не як від себе, як голови, а скажу від того, що відчувають люди, які займаються історією. Вони казали, що атракція Підкаменя, і мається на увазі туристичний потенціал, зріс в рази в зв'язку з реконструкцією даної вежі і відкриттям даної вежі. Тобто це може кількість туристів зрости в рази, адже це буде одне з таких місць в Західній Україні, де можна буде піднятися на таку вежу і подивитися, милуватися краєвидами нашого рідного краю. Фактично розглядали можливість до війни введення, тобто розкручення туристичного маршруту, створення, можливо, інформаційно-туристичного центру при селищній раді. І зараз ми Фактично на стадії такій, як запустити, тобто розглядаємо різні варіанти, щоб вже в найближчому часі це запустити.
Найцікавішим елементом проєкту став віртуальний транскордонний паломницький маршрут. Він міститиме найважливіші об'єкти у регіоні, проілюстровані високоякісними фото. Новий вебсайт і мобільний додаток українською, польською та англійською дадуть унікальну можливість здійснити віртуальну мандрівку святинями.
Багато туристів приїжджали і всі чекали з нетерпінням. Так, тут відкрилася вежа. Вежа відкрилася така, скажімо, гарно зроблена, світла, акуратна. Вона стала такою знову домінантою, вже не в рештовині, а відкритою, світлою, таким, скажімо, гарним знову маркером, так, туристичним маркером, таким привабливим об'єктом нашого краю. Броди, Підкамінь, вони лежать на шляху. Так? Будь-хто їде зі Львова, чи їде з Києва, чи їде з іншої сторони, він проїжджає через Броди чи повз Броди, ну і їде на Підкамінь. Однозначно, що це для Бродів це дуже такий гарний бонус, так, гарне посилення для того, щоб знов Підкамінь по-новому сприймається. Хоча, кажу, це місце, воно і так було відоме, і так було десь там, скажімо, таке туристично популярне, і завдяки навіть тим фестивалям, які були тут.
Що реставруватимуть наступним, за які кошти і коли, ще на стадії вирішення, але завершений у жовтні цього року проєкт заклав основу для втілення подальших спільних ініціатив. Європейський Союз готовий підтримати коштами в сумі понад 100 мільйонів євро. Про це наголосили під час підсумкової конференції щодо відреставрованої вежі Підкамінського монастиря.
Ну, я думаю, що варто продовжити реставрацію, власне, і на цьому об'єкті, і вже йде питання про написання програми і на конкурси подавати праве крило, як при виході, і весь вхідний корпус з вежами. Але я думаю, що можна і зав'язати і з бродівськими пам'ятками. Тут до замок Золотої Підкови тут близько, тут фактично паломницький маршрут вже є напрацьований, і маршрут туристичний, він тут дуже насичений. Тому я думаю, що вибрати і продовжувати реставрацію і на цьому об'єкті, і на багатьох інших.